Віра Лебединська готується до першого показу вистави «Маріупольська драма» у театрі імені Марка Кропивницького. Вона – акторка Донецького драматичного театру. Розповідає, до повномасштабної війни театр працював у Маріуполі, а в двадцять другому році став прихистком для тисячі людей, які ховалися там під час обстрілів російської армії.
Ми робили перепис, десь тисяча двісті було людей на той час. Ну, це не, не на час вибуху, це взагалі. Потім люди приїжджали, уїжджали, тому що дали зелений коридор, об'явили, і будуть, хтось там буде проважати, але нікого не було, зеленого не було, і люди самі на своє страх. Я дивилась на око, може п'ятсот людей залишилось, може чотириста.
Говорить, вистава триває годину. Актори розповідають власні історії виживання до шістнадцятого березня двадцять другого року, коли російська армія скинула на театр авіабомби і там загинули сотні людей. На цьому фото ви бачите, який вигляд театр мав після авіаудару.
Два тижні я там була і до самого цього вибуху. Ну, мене спасло моя кімната <laughs> музична в підвалі, мабуть, мабуть, це, ну, Богу було угодно, щоб жива залишилась. Моменти дуже страшні, згадувати їх не хочеться, тому що з нашої країни почали з Маріуполя, почали з культури, з нашого театру, і зараз вони роблять по всій цій країні.
А в одного хлопчини було маленьке радіо, він ставив його на стіл, і всі довкола збиралися послухати, що ж відбувається насправді, бо ми вже були цілком відрізані від світу.
Крім Віри Лебединської, свої історії виживання у театрі розповідають Олена Біла, Ігор Китриш та їхній син, школяр Матвій.
Ми не знали, на який термін їдемо. Ніхто не уявляв, що з міста зроблять купу будівельного брухту. Фактично повертатись буде вже нікуди.
Родині Олени Білої вдалося виїхати за день до бомбардування театру п'ятнадцятого березня.
Ми не граємо, ми є самими собою, і це найскладніше виявилось для актора – бути собою. Зараз вимкнуло світло, і ми розуміємо, що продовжується війна, і ми, як і словами з вистави, кажемо, що навколо багато сліз і горя, але ми продовжуємо служити сцені, бо зло повинно бути покарано. Там повинна бути стела, бо ми були там.
У холі перед виставою поставили макет будівлі Маріупольського театру. Олена Прохорова, переселенка з Маріуполя, тримає квитки на спектакль, який так і не відвідала у своєму місті. Вистава була запланована на двадцять сьоме лютого двадцять другого року.
Вистава була про прибульця чи прибульчика. Купляла якраз три на себе, на дитину і на бабусю. Для мене це таке було нелегке е, рішення, тому що, я думаю, багато маріупольців мене зрозуміють, що знов переживати ті події, які були в березні, в лютому, березні двадцять другого року, це складно.
Але все ж таки хочу підтримати наших акторів, маріупольську драму.
П'єсу створили двадцять другого року, презентували у Києві у двадцять третьому. Маріупольська драма побувала у п'ятнадцяти країнах Європи та в Україні, розповідає художній керівник Геннадій Дибовський. Перегляд безплатно організовує національний квитковий оператор. Виставу написав драматург Олександр Гавриш.
Після подій шістнадцятого березня двадцять другого року, коли в наш дах прилетіла бомба, актори, театр, технічний персонал був розкиданий по всім, по всій країні. Олександр Гавриш багато працював з нашими акторами, десь більше п'ятдесяти годин матеріалу зібрав. І вже написав е, сторілінг «Маріупольська драма». Тільки в Манчестері ми сім вистав на одній площадці дали і були повні зали.
Зі слів художнього керівника, російська пропаганда спотворює правду про теракт, тому навесні планують нові гастролі за кордоном, щоб розповідати правду і вшанувати у такий спосіб пам'ять загиблих. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.